Переможців назвала Християнська футбольна ліга. Цього сезону став одним із наймасовіших, відзначили його організатори, адже зголосились позмагатись понад три десятки команд. Кращих днями відзначили в Івано-Франківську.
Вдалий дебют. Команда «Курінь Пас» вперше змагалась у християнській футбольній лізі і відразу завоювала титул кращої. Її гравці здобули золоті нагороди. Друге та третє місце за Ем Еф Ка «Зоря» і «Ельдорадо Галицький двір».
В християнській футбольній лізі ми, в принципі, виступали вперше. Ну, чесно сказати, ми думали, що е, рівень чемпіонату набагато слабший. В підсумку, як виявилося, з'явилися сюди дуже хороші командочки, потім навіть ті, які виступають на чемпіонаті області, навіть ті, які були сформовані, скажімо так, е, не сугубо складів команд, теж проявили характер, теж показували досить непогану гру.
Цьогорічна футбольна ліга стала однією з наймасовіших, заявили її координатори. Адже позмагатись за першість зголосились тридцять чотири команди, у складі яких футболісти-аматори.
Можна сказати, один з наймасовіших сезонів в історії Х Ф Л. І дуже хотілося подякувати, звичайно, всім капітанам, які приймали участь, які приймали участь не тільки в організації своєї команди, але так само в організації самого чемпіонату Християнської футбольної ліги.
Відтак комплект медалей першої ліги розділили між собою «Ютім Кеп», «Звір» і Ем Еф Ка «Зоря-два». Переможцем цього дивізіону став «Ютім Кеп» – команда, яка поступилася суперникові лише раз за все змагання.
Християнська футбольна ліга стартувала в березні. Дуже приємно, що достатньо велика кількість команд брала участь в цьому чемпіонаті. Цікавий той факт, що, власне, це аматорські команди, які мають можливість отримати насолоду від ігор впродовж цілого сезону, весняно-літнього, осіннього.